Спокій ваших думок. Одна таблетка на добу. Зест Магній Б шість Ретард.
Європейський Союз відклав запровадження заборони на імпорт російського скрапленого природнього газу в майбутніх пакетах санкцій. Про це повідомляє агентство Reuters з посиланням на офіційних осіб Європейського Союзу. Причина такого рішення полягає в опорі з боку деяких урядів і невизначеності щодо альтернативних джерел постачання. Тобто за понад три роки е, повномасштабного вторгнення, з того часу, три роки минуло, як Дмитрій Медведєв погрожував Європі, що ви замерзнете, що ми вас заморозимо. З того часу деякі уряди в Європі вирішили, що принижуйте далі нас, погрожуйте нам, а ми далі будемо купувати ваші енергоносії. І далі не шукають альтернативних шляхів. Зараз, до речі, наведу приклад, згадаємо про Словаччину. Так от, замість цього комісія хоче розробити нову дорожню карту, щоб покласти край залежності блоку від російських енергоносіїв до дві тисячі двадцять сьомого року. План має бути оголошений на початку травня, але подробиць поки що мало, йдеться в матеріалі. До червня комісія, як очікується, запропонує новий, вже сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Проте європейські чиновники кажуть, що робота над ним просувається повільно. Як відомо, нагадаю вам, американський президент Дональд Трамп неодноразово висловлював бажання, щоб Європейський Союз купував більше саме газу в Сполучених Штатах Америки. У Є С же це розглядають як потенційний інструмент у переговорах щодо мит Трампа. Проте вимоги Вашингтону досі чітко не окреслено. Один з чиновників заявив агентству, що ем, в Європейській комісії не хочуть йти на ризики втрати поставок російського скрапленого газу і поступитися переговорною силою. Крім того, в блоці остерігаються залежності від американського газу. Зараз Сполучені Штати є третіми за величиною постачальниками скрапленого газу до Європейського Союзу після Росії та Норвегії. Ну от бачимо так, як себе поводять агресивно Сполучені Штати Америки при Трампові. Відповідно, в Європейському Союзі Європейська комісія розуміє, що однозначно відмовлятися від газу російського скрапленого потрібно, але повністю там купувати в Трампа цей газ теж ризиковано, тому що ми ж бачимо, коли Трамп ще й стане монополістом в цьому напрямку, він знову ж вийде одного ранку, скаже, я знову вводжу спеціальне економічне становище, підписую указ, і тепер от в мене нові є е, такі от вимоги до Європейського Союзу. А Європейський Союз купує на той момент, моделюємо ситуацію, е, скраплений газ в Сполучених Штатах Америки.